Ой, чи зможе, чи зможе наша улюблена, наша рідна національна футбольна збірна України втримати цю перевагу? Друзі, три один. По-перше, я хочу привітати всіх, всіх, всіх прихильників українського футболу, особливо збірної України, вболівальників, з неймовірною, чудовою, і я не побоюсь того слова, переконливою перемогою у першому матчі, стиковому першому матчі Ліги Націй за право е, виходу української національної збірної в Лігу А з Ліги Б. Нагадаю, друге місце в Лізі Б дає таке право грати стикові матчі з третім місцем Ліги А. І має чудову нагоду і класний шанс збірна України повернутися в Лігу А. Ми вже там були в елітному підрозділі. Пам'ятаєте? І непогано виступали. З таким складом, друзі, я нагадував склад у попередньому відео. Ви дуже слабо, активно дивились мій е, перший прогноз, коли я прогнозував індивідуальний тотал України більше одного рівно за крутий кеф за двійку, там два і чотири, кажись, було. Україна навіть не те, щоб забила один м'яч і більше, відповідно до мого прогнозу, а навіть і перевиконала завдання, перевиконала мій варіант прогнозу і перевиконала план, поставлений на гру. Молодці, хлопці, від душі вітаю всіх, хто переживав, всіх, хто вболівав і всіх, хто вірив. Віра – це найголовніше. Отже, друзі, <clears throat> про цей відповідний вже матч відповідь двадцять третього березня піде мова. Також про матч відповідь в зустрічі Грузія-Вірменія. Нагадаю, грузини красавелли, просто Сакартвелла, вітаю, три нуль в Єревані перемогли, і мій прогноз і там зайшов. Два жирнючих плюси у мене по попереднім прогнозам на матч Вірменія-Грузія і на матч Україна-Бельгія. А також у цьому відео ми з вами розглянемо матчі відповіді елітної частини плей-офф Ліги Націй, Ліги А.
А це саме чотири матчі, з яких ми і почнемо. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі – найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую вам, друзі, за це, тому що це неймовірно важливо. Без вашої підтримки нема нашого каналу. Дякую. Дякую. Тисячу раз буду дякувати. І так, отже, друзі, почнемо з елітної частини. Ліга А. Перша е, найкрутіша елітна ліга націй. Німеччина, Італія. Я казав, що Німеччина не програє, і я казав, що тотал буде більше один і п'ять у першому матчі на полі Італії. Так воно і сталося. один два Італія програла вдома німецькій машині. Тепер вдома Німеччина приймає з перевагою два один в рахунку італійців. Друзі, а ось тут стопарики. Е, я е, так уже сильно не впевнений. Я, е, вважаючи на те, що німецька збірна – це одна із самих прорахованих і прагматичних команд. Вони завжди діють по результату. І головна задача, погодьтесь, для Німеччини втримати перевагу. Все. Е, ніколи зайвого німці не роблять. Отже, я вважаю, що німці, як не крути, не дивлячись на те, що грають вдома, будуть грати від оборони, будуть захищати свою мінімальну перевагу. Я розумію, що один гол може перетягнути шальки терезів, перетягнути одіяло на бік італійців. нуль один і все буде вирішуватись вже в додаткових чи в пенальті і так далі. Розумієте? Тому дуже важлива задача збірній Німеччини втримати мінімальну перевагу. І рахунок нуль нуль, один один і навіть мінімальна перемога Німеччини один нуль гарантують вже залізобетонно е, проходження у півфінал Ліги А плей-офф матчів елітної частини Ліги Націй. Тому я вважаю, Е, німецька збірна, яка е, має одну з найкращих захисник ланок, е, захист один з найкращих у німців, будуть грати на утримання ось цієї переваги. Тому мій прогноз тут. Німеччина, Італія, тотал менше трьох. один п'ятдесят сім. Більше трьох м'ячів забито не буде. Їдемо далі. Португалія, Данія. Данія мінімально, але ж все ж таки дома в Копенгагені виграли перший матч один нуль. Датчани дуже не, непогана збірна, але, друзі, Португалія одна з найміцніших збірних після Англії, після Франції, Німеччини і Іспанії. Португалія одна з найміцніших е, збірних футбольних. Міцніше, ніж Нідерланди, я так скажу. Міцніше, ніж Данія е, остаточно. Міцніше, ніж Хорватія і далі, і далі, і далі. Е, і, скажімо так, міцніше, ніж наш, наша Україна набагато. Е, дивіться, я назву лише деяких виконавців з Португалії, які завжди у всіх відомих клубах, у всіх відомих лігах на слуху. Це Рубен Діас. Думаю, не треба його представляти. Нуніо Мендес. Жао Невес. Жао Рафінья. Вітінья, не забувайте. Бернардо Сільва. Рафаель Леао. Відомий Мілан наш. Ліверпуль, Діого Джота. Ну і Педро Нетто. Це одні із тих, хто буде творити дива на полі в Лісабоні цього вечора, двадцять третього березня. Португалія відіграється, я вважаю. І тому тут я просто no comment. Без особливих коментарів. Португалія перемога один шістдесят п'ять. І я вважаю, що е, за підсумком двох матчів вийде у півфінал все ж таки Португали. Далі. Франція-Хорватія. Друзі, тут е, Хорвати е, сотворили невелике диво. Дома переграли на Максимірі, переграли на фартовому стадіоні своєму французів два нуль. Ну, відносно впевнено перемогли французів, а французи е, володіють одним з найпотужніших складів у Європі і у світі, так, так само приблизно, як і англійці. Тому, друзі, я вважаю, що це неймовірно принциповий матч Франція-Хорватія. І якщо ви думаєте, що зараз я буду прогнозувати перемогу Франції, ні. Я вважаю, що у хорватів є чудова нагода втримати ось цю перевагу два нуль. І хорватам втрачати вже нема чого. Їм потрібно лізти в напад, лізти в атаку. І не прекращати робити це. Не переставати це робити. Тому я вирішив взяти індивідуальний тотал хорватів більше одного м'ячу рівно. два і вісім коефіцієнт. Ви можете трі-, трішки підстрахуватися і взяти просто гол Хорватії на виїзді. один сімдесят п'ять. Непоганий кеф також. Але я все-таки хочу ризикнути. Е, індивідуальний тотал хорватів більше одного рівно. два і вісім, там навіть два і дев'ять деякі Б К дають. Ну і, звісно, е, протистояння Іспанія-Нідерланди. У першому матчі дома Нідерланди два два вистояли проти іспанців. На виїзді цього не вдасться зробити. Я прогнозую Іспанія перемога. Е, літючі голландці, на жаль, хай мінімально, але програють. Е, чудова збірна у Нідерландів також, але у іспанців потужніша збірна. Фурія Роха. Я вибираю перемогу Іспанії один сімдесят сім. Ну і от ми, друзі, ближче до землі опускаємося з елітної частини, ближче до нас, до ріднесенької неньки. Але перед тим, як перейти до матчу Бельгія-Україна, я хочу спрогнозувати матч Грузія-Вірменія. Ще раз нагадаю, перший матч в Єревані на полі вірменів.
Сакартвело, Грузія, перемогли неймовірно три нуль. І вдома в Тбілісі на стадіоні Бориса Пайчадзе, це Динамо Тбілісі стадіон, який вміщує більше ніж п'ятдесят чотири тисячі глядачі, глядацьких міст. Я впевнений, що майже заповнений вщент буде стадіон в Тбілісі, в столиці Грузії. І Грузія і вдома підтвердить свій клас, і Грузія залишиться, відвоює своє право залишитися у Лізі Б. Це друга за значенням ліга в Лігі націй. Грузія перемога і тотал більше один і п'ять. два нуль, три нуль вдома. Ну, якщо вірменам трішки підфартить, то, можливо, вірмени, ну, один, максимум один м'ячик заколотять. Тому, можливо, навіть і два один, три один. Але все одно перемога Грузії. Коефіцієнт один сімдесят один, перемога Грузії і тотал більше один і п'ять. Ну і ось ми добрались до матчу Бельгія-Україна. Матч пройде на стадіоні клубу Генк в одноіменному місті бельгійському Генк. Цей стадіон, е, вміщує десь двадцять три тисячі сімсот з копійками глядацьких міст. Небагато, але нам вистачить для того, щоб констатувати, що Україна гідна виступати в елітному підрозділі Ліги націй в Лігі А. Ліга А, тобто. Отже, нагадую, друзі, перший матч я прогнозував індивідуальний тотал України більше одного рівно. Е, в результаті, якщо би Україна забила один м'ячик, у мене було би повернення. А Україна забила три. Натомість, на відповідь від бельгійців ми отримали лише один. три один. Яскрава, результативна гра і перемога української національної футбольної збірної. З чим я ще тисячі раз буду вітати всіх нас. Отже, друзі, е, якщо ви думаєте, що так само легко буде гратися і на виїзді, То ви майже праві. Тому що Бельгію вхопив мандраж. Ви на деяких відтинках матчів першого Україна-Бельгія це помітили також, як і я? Напишіть обов'язково в коментарях, друзі. Я помітив в стані червоних буйволів, а саме так звуть по е, такому футбольному прозвиську, прозвиську е, збірну Бельгії. Я запам'ятав іще з мексиканського чемпіонату світу цю збірну, коли наша е, ні то С Н Г збірна, ні то С Р С Р грали проти червоних буйволів. Червоні буйволи. Таке прозвисько у збірної Бельгії. Е, я побачив розпач, розлад і отаку, як то скажемо, е, в лапках, суматоху таку, нерозбериху таку, друзі, вибачаю за мій суржик, у стані бельгійців. Я вважаю, цим треба користатися, не треба змінювати план гри. Треба так само грати і на виїзді. Адже, будемо чесними з вами, ми і перший матч не грали вдома. Але не дивлячись на це, наша збірна, наша неймовірна команда України зробила це футбольне диво. Перемогла. Я вважаю, треба тиснути ще більше, ще яскравіше, ще результативніше грати і у Бельгії в другому матчі двадцять третього березня. І я більше ніж впевнений, що як мінімум українська футбольна національна збірна заб'є. Це як мінімум. І так само, як і на перший матч, на другий матч відповідь в Бельгії, я, друзі, прогнозую індивідуальний тотал України більше одного рівно. Це фартовий параметр особисто для мене і для нашої збірної. Індивідуальний тотал України більше одного рівно, коефіцієнт два шістдесят п'ять. Навіть е, більше, ніж у попередньому був матчі. Там, якщо я не помиляюсь, зараз знайду.
два двадцять п'ять. Але це не питання, друзі. Найголовніше, що зараз ми з вами вже в очікуванні, я так скажу, саме матчу відповіді. Так, я більше ніж впевнений, що буде важче грати, але не набагато. Не треба вже себе вганяти в таку е, депресію, чи як, що все пропало там і так далі. Ні, не треба, друзі. Ось цього, оцієї паніки, панічного настрою цього не треба. Що там у Бельгії ми получимо два нуль і переведеться матч у додаткове, і там, якщо потрібно, пенальті. Не треба про таке навіть і думати десь там в подумках. Треба вірити. Друзі, головне, чого нам завжди дуже часто не вистачає, це віри до кінця, до останньої секунди. І так само нашим хлопцям, нашим футболістам грати і тримати все під своїм контролем до кінця, до останньої секунди. У нас дуже часто вирішується доля матчу і доля навіть турнірів цілих на останніх секундах. Ви також це помітили. Тому не треба втрачати віри і контролю. Оце віра і контроль. Найголовніше. Все інше у нас є. Таланти у наших футболістів є, можливості вигравати, забивати, це у нас є. У нас зіграна одна з найкращих збірних в Східній Європі. Не гірша, ніж у поляків, не гірша, ніж у румунів, у болгарів, у чехів і словаків. І я вже мовчу про рашистів і сябрів. Одна з найкращих в Європі, одна з найкращих і найкраща в Східній Європі. Збірна України, національна збірна з футболу. Так що нам є чим пишатись. Треба вміти вболівати, пишатись, не дивлячись ні на що. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. І пам'ятайте, друзі, що Саме ваші вподобайки, палець догори, ваші коментарі, змістовні коментарі, обґрунтовані, адекватні, змістовні коментарі. Це найважливіша підтримка. Це найголовніша зарядка для нашого каналу. Давайте зарядимо, давайте прокачаємо YouTube канал Майстер-клас разом. Дякую вам наперед. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Скорішої бажаю всім нам перемоги над рашистами, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Друзі, нагадую, що я, особисто я, вже дуже багато років дивлюсь прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під цим відео. Не пожалкуєте, завітайте, ласкаво просимо. Всім удачі, всім па-па і до зустрічі! Дякую!